Наша конкурентна перевага, безумовно, це мозки і це бойовий досвід. Те, що ми можемо це тестувати. І навіть коли війна закінчиться, у нас буде ще багато людей, які мають знову бойовий досвід, які, які можуть вчити і які можуть самі там в режиму там приватних військових компаній передавати цей досвід та використовувати цю власну нашу продукцію. Але во всьому іншому це навпаки недолік, бо, бо ну, для того, щоб постачати наші дрони, там, наприклад, там, в Сполучені Штати, треба виконати там певні стандарти. І це не тільки стандарти з точки зору, там, я не знаю, там, кібербезпеки, а, а з точки зору стандарти виробництва. Тобто є там ІЗО-стандарт, наприклад, і в ньому немає так, та, такої ймовірності, що за, зараз може прилітити. Тобто це сертифікація самого процесу виробництва, це сертифікація технології, її стандартизація, її документація, там, її саппорт і, і багато чого іншого, чим ми, ну, взагалі не заморачуємось, бо війна, тобто і нам це не потрібно, ці дрони не, не довго живуть. А для іноземного замовника це дуже важливо, і вони не можуть обійти свої власні стандарти по закупівлям, де це все прописано.
Е, говорячи про китайське, власне, складові і компоненти в українській зброї, е, давайте проговоримо цей контекст. У нас реально це велика проблема, я так розумію, для будь-якого нашого майбутнього співробітництва і експорту наших озброєнь, чи то інтелектуальної власності за кордон, тому що ну, у нас багато чого зав'язано на Китаї. Хто б що б не казав про локалізацію виробництва, є ті компоненти української зброї, які не те, що неможливо, нереалістично в нинішніх умовах виробляти. Ну, ті ж самі напівпровідники. Тобто чіпи – це немає в Україні технологій і ніколи не було для того, щоб ми їх могли е, виробляти. Якщо там е, певні окремі процеси, якісь пропелера, двигуни, ще теоретично можна, окремі компанії шукають ці шляхи, камери ми зараз маємо українські, ну, такі основні складові, то, наприклад, ті ж самі напівпровідники, ну, це тільки або Китай, або Тайвань.
Угу.
А, відповідно, в такому ключі, ну, зрозуміло, що, напевно, на американський ринок не зайдеш, якщо там хоч щось є китайське, так? Треба шукати вже зараз альтернативи нашим постачальникам, чи як?
А, дивіться, зараз тема з залежністю від Китаю, вона, безумовно, активно використовується на Заході, і, в частності, в Сполучених Штатах, і, перш за все, її подогрівають наші конкуренти з боку за кордоном, з боку величезних е, компаній, бо вони кажуть, у нас цей дрон стоїть сто тисяч, чому?
За кордоном.
Бо у нас там немає китайських компонентів, а у українців він стоїть тисячу, бо вони там з китайськими компонентами.
Угу.
Але на, насправді е, е, китайські компоненти е, там економять нам там, ну, двадцять відсотків вартості. Е, і, мабуть, там п'ятнадцять-двадцять відсотків е, е, якісті з точки зору там часу, скільки цей дрон може заходити, знаходитись в повітрі, там, ну, тут такого, такого роду питань. То ми можемо замістити там батареї з Китаю на батареї там з Південної Кореї, наприклад. Вони будуть там трохи гірше і трохи дорожче. Але зараз, як ви правильно казали, а навіщо нам це? Бо у нас є постачання з Китаю, і наші виробники, вони мають там певний склад, який їм гарантує, що навіть якщо там Китай це припинить, там ми можемо місяців там працювати на, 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 на цьому складі. А в випадку Сполучених Штатів, безумовно, це не так, але там багато людей, які хочуть виробляти компоненти. Але зараз для них немає збиту. І ось там я говорив там з декількома там величезними інвесторами. Вони кажуть, там взагалі в Сполучених Штатах зараз річне виробництво дронів там приблизно п'ятдесят тисяч дронів. А у нас там приблизно п'ять мільйонів.
Угу.
Е, ну і вони кажуть, коли тут буде замовлення хоч би на мільйон дронів, то безумовно ми поставимо виробництво цих там сердечників, і, і двигунів, і пропелерів, і батарей. Але просто тут треба, щоб збут був. І ну, хай це буде також там навіть там на п'ятдесят відсотків дорожче, ніж в Китаї. Все одне ми будемо набагато дешевше, ніж там продукція там Рейтеона. Все, все одне ми будемо конкурент, конкурентоспроможними. Але спочатку повинен з'явитись, повинно з'явитись замовлення з боку американського уряду, а потім вже це виробництво. І саме ось цей старт, цей, цей початок, це саме те, що ми і обговорюємо з американцями, як, як почати.